Вже 4 травня ми вирушаємо в Чернігів до Ервіна Мідена.
Наші ж люди на пам'ять знають.
Один із найвідоміших гідів України, до якого зазвичай неймовірна черга. Почнемо з Козельця, старовинного містечка з приголомшливим собором Різдва Богородиці. Саме тут у 18 столітті відбувалося весілля української знаті, а собор вважається одним із найяскравіших прикладів українського бароко, який будували за кошти родини Розумовських. Далі вирушимо у Чернігів, де можна зустріти найбільшу кількість старовинних храмів в Україні. І про це все розкаже нам Ервін Міден. Його екскурсії розписані на місяці вперед, і це унікальна можливість потрапити до нього без черг. Ми побачимо Антонієві печери, яким понад 1000 років. Прогуляємося серед старовинних храмів Спасо-Преображенський, Борисоглібський, Троїцького. Побуваємо на Валу та Болдіній горі, де неймовірні краєвиди, які точно запам'ятаються. Поїздка вже зовсім скоро, 4 травня. Не втрачай шанс відчути справжню магію Чернігова разом з нами.